Я нещодавно зайшов в інстаграм своєї одної знайомої, в неї теж є дитина, і там була фотографія в дитячому садочку, стоїть її дитина, і біля неї теж дітки з дитячого садочка, які з цією дівчинкою там навчаються. І вона підписала цю фотографію «Моя найкрасивіша». Я думаю, що по толерантності, мамаша? Ну, ти ще б кому поставила, а інші уроди. Ну, це діти, не можна так казати, правильно? Да. Уродики треба. Такі милі уродики. Такі, а. Але милі, але милі, да. А я просто дивлюсь на цю дитину, ну там не найкрасивіша, ну чесно. Ну не найкрасивіша, ну, от, бо всі діти красиві. Бо всі діти красиві, всі діти на цій фотографії, не всі по-своєму красиві. Окрім хлопчика в костюмі вовка, там взагалі піздець, там, блядь, там прям, я такий, ух, ні, там я думав спочатку, що це сторож в кадр вліз, я такий, куди, що це ви взагалі це робите? Я просто батько дівчинки, і я не розумію, навіщо казати, да, дитині з самого дитинства, ти найкрасивіша, най-най-най. Це може потім якось аукнути з іншої сторони. Потрібно казати, ти просто, ти красива і все. Але я от подумав, якщо ваша дитина, не конкретно чиясь із вас, упасі Господі, якщо вона, ну така, ну не вдалась трошки, ну така тут схожа на прадіда, знаєте, така, на коліно прадіда, от така, ну, типу, ну бувають такі діти, ну, да. То що говорити таким дітям, да? Ну що їм говорити? Тут теж треба з формулюваннями бути трошки обережним. Не можна підійти до свого сина і сказати, їбать ти фрік, звісно, в мене. Я тобі фотографію в інстаграмі не через забобони закриваю. Просто, ну, я... <laughs> Знімай костюм вовка, він не поміг. Він не поміг, розумієте? Тому будьте обережні у вихованні своїх дітей. Будьте обережні. Як я вже сказав, мені 35 років, і нещодавно я піймав себе на думці, що в мене є нова мрія. Нова мрія. Я зранку прокинувся і такий, я хочу яскраво-червоний спортивний Мерседес. Яскраво-червоний спортивний Мерседес, я буду по Києву на ньому гнати 220 під Тоню Матвієнка, Кульбаби, ну я буду прям... Ну я дуже захотів, я загорівся, такий, все, це тепер буде моя мрія, яскраво-червоний спортивний мерс. Я пішов до свого психолога, сказав, що в мене з'явилась така мрія. Вона каже, ні, Максиме, це не мрія, це криза середнього віку. Да. До вас іде старість, ви хочете від неї втікти на червоному мерседесі. Розумієте? От що з вами зараз відбувається. До вас просто іде старість, ви хочете від неї втікти. Я такий, да, я хочу показати старості, дивись, дивись, який я молодіжний. І старість така, молодіжний?
Наявність слова «молодіжний» в лексиконі вже не робить тебе молодіжним, розумієте? І вона каже: Максиме, не треба вам цей Мерседес, не треба здаватися молодшим якось штучно, все нормально, прийміть свій вік, все буде круто. Я такий: ні, я куплю собі яскраво червоний Мерседес. Да, я розумію, я буду їздити на ньому в Епіцентр, да. Коли тобі 35, буває таке, що ти зранку прокидаєшся і такий: дюбеля. Мені треба дюбеля. Я, чесно, я хер знаю, що таке дюбеля, чесно. Ну, я все життя думав, що дюбеля – це прізвище французького футболіста. Замість Антуана Грізмана на полі з'являється Дід'є Дюбеля. Я думав, що така якась історія, але тебе туди тягне. Я взагалі не дуже люблю, коли коміки, яким там за 30, вони починають розповідати, я вже старий, вже там коліна на погоду гне, до речі, в мене сьогодні було, але ну, не люблю я так. Кожен себе відчуває, як він, ну, незалежно від того, як написано в нього там в паспорті рік народження. Але я от за що подумав. Моя донька, вона колись підросте, і вона спіймає себе на думці. Вона усвідомить, що вона 2022 року народження, а її батько 1990-го. Ну, вона стане і така: мій батько народився і жив в минулому столітті. Ну, ви розумієте, який буде дисонанс цієї дитини? Вона прийде зі школи і така: бать, а от у ваш час відстань від магазина додому, скільки аршинів була? Я такий, ну я жив не прям так давно. І вона така: а, добре, добре, в локтях скільки була відстань, бо я не знаю. Ну реально, вона прийде зі школи і така: бать, ми зараз вивчаємо Михайла Грушевського. Скажи, як він як людина? І ви що, не однокласники з ним? Бо ви прям не однокласники? Як я вже сказав, мені 35, і я почав переглядати зараз класичні фільми. Класичні фільми, легендарні фільми почав переглядати. І чому я це роблю? Тому що ти, коли вже старший, то ти інші якісь сенси звідти собі вбираєш, бо коли ти дивишся, там, коли ти в школі чи в універі, ти просто собі, ну, фільм да і фільм. От, наприклад, фільм «Робокоп». Да? Хтось дивився фільм «Робокоп»? Поаплодуйте, будь ласка. Ну, ви ж «Магнолію ТВ» дивилися всі, то тут що я питаю вас, да? «Робокоп», да. Там в чому заключався фільм, там був поліцейський людина, да? Його вбили на завданні, але потім воскресили, зробили з нього робота, і він ходив, вбивав якихось там злочинців, робив свою роботу. І коли мені було 15 років, я дивився фільм «Робокоп» і такий: вау, клас, чувака зробили робота, він ходить, стріляє з класного пістолета. А зараз мені 35, я передивився цей фільм і такий, тобто людина вмерла, а ви далі заставляєте її працювати?
Оце от після смерті виспишся, це міф, виходить? Це що ви взагалі придумали тут? Ну, інші сенси, зовсім інші сенси у фільмах ти починаєш бачити. І нещодавно я вирішив передивитися буквально на днях три частини по 3 години фільму Френсіса Форда Копполи «Хрещений батько». Три частини по 3 години. Я спеціально для цього дитину на повний день в садок віддав, тому що, ну, я ж не дарма плачу дань Мегого, правда? Ну, я повинен все вижати звідти. Я такі фільми 72-го року, я тут. Я буду дивитися. Хто дивився цей фільм, розуміє, про що мова? Дайте оплесків такі люди. Всі розуміємо, бо це легендарна історія. І я дивився цей фільм, там італійська мафія в США, вони такі стильні, вони так круто вирішують свої проблеми, в них такий крутий вайб, такий настрій, стильні чоловіки, конкретні чоловіки, все по ділу, і дуже-дуже-дуже класно там все відбувається. І коли я дивився, я так проникся цим всім. Я прям дивився і такий, а я вже не Макс Вишинський. Я Дон Массімо, понятно вам? Я прям Дон Массімо, зрозуміло? У мене кіт наклав лоток, я підійшов і такий: Джонні, прибери це. Ну, типа, я прям мафіозі ходив по квартирі. Ну, дружина підходить до мене і каже: Макс, викинь сміття. Я дивлюсь на неї і такий: ти приходиш в мій дім і просиш мене про послугу. Але ти просиш без належної поваги. Вона каже: так, ти ганстер дорогожицький, блядь. Давай, взяв оце все і викинув, іначе я від тебе піду. Я такий, що в смислі? Що це тільки що було? Вона каже: я зробила тобі пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитись. Я такий, ти теж дивилась цей фільм? Вона така, да. Да, ну, жити з коміком, це, звичайно, можна потрапляти в якісь такі подібні історії, і вона готова до всього, тим більше я зараз не перестаю переглядати фільми, вона готова, я зараз думаю переглянути «Матрицю», і вона вже готова, що я буду казати, пусти мене в душ першим, бо я обраний, понятно? Давай, давай, ну, там потім буду <laughs> від неї. <laughs> Я у шлюбі, як ви вже зрозуміли, дуже довго я у шлюбі, і моя дружина працює коучем. Вона коуч. Хто знає, що така професія існує, поаплодуйте, будь ласка. Ви поаплодували, да? Що ви знаєте? Що це, в чому вона заключається? Поясніть, будь ласка, мені, що це таке? От, хто такий коуч, що він робить? Навчає людей чомусь. Життю.
Ну, це в мене є вдома, я розумію. Я розумію, да, коуч. Окей. Ну, дійсно, десь ви праві. Коуч – це людина, яка допомагає іншій людині знайти сам своє місце в житті, там, питання саморозвитку, фінансів і так далі. Але в народі прийнято чомусь називати коучів інфоцигани. Чули таке, да? Інфоцигани. Інфоцигани, я думаю, ну, на що ми ображаємо людей? Інфороми. Ну, так ж правильно говорити, ми ж толерантні люди, ми живемо в 21 столітті, тому не ображайте нікого. І професія коуча заключається в наступному. До моєї дружини приходить якась людина із запитом, так, і моя дружина через питання виводить цю людину на відповідь, щоб ця людина сама знайшла відповідь. Типу, там, які кроки ви можете зробити, щоб цього досягти, що треба змінити в вашому житті, щоб цього досягти, подумайте. І дуже часто моя дружина практикується на мені. Дуже часто моя дружина практикується на мені, вона якось підходить до мене і каже: Макс, слухай, в мене є запит, в мене є один клієнт, Олександр, звати його Олександр, да, і в нього запит, як заробляти 5 тисяч доларів і більше в місяць. Да? Макс, давай попрактикуємося. От ти Олександр, ти Олександр, да, ти Олександр, і от я тебе питаю, як, от, що треба зробити, щоб ви, Олександр, да, заробляли 5 тисяч доларів і більше в місяць. Я стою і такий: не існує ніякого Олександра, правда? Існує твоя хитрість і бажання вже не в сйомній квартирі жити. <laughs> Да? Я наскільки правильно зрозумів. Я у шлюбі 5 років і загалом в стосунках 9 років, і помітив, що є міфи. Існують міфи про шлюб. От я завжди думав, що це є в шлюбі, а цього немає. От ми одружилися, рік пройшло, нема цього. 2 роки пройшло, нема цього. 3 роки пройшло, нема цього. Ну от, наприклад, секс втрьох. Да? Де воно? Ну, типа, це... В який момент воно починає десь існувати? Ну, це ж міф. Ну, це ж міф. Давайте так, у нас сьогодні така з вами гарна розмова. Да? Ми всі тут як одна велика... Чекай, чекай, це в тебе. <laughs> Да? Секс в трьох. Секс в трьох. Давайте, я просто чесно, ніхто ж не буде потім тикати на вас. В когось був секс в трьох? Поаплодуйте, будь ласка. Шифрується, звісно. Чи там хтось в останніх рядах таких, у нас прямо щас. Ти ж казав, не видно. Тобі там не видно. Ну, ніхто не поаплодує, це міф. Ну, реально міф. Ну, чесно. Хоча я вам признаюсь, в мене з дружиною був секс втрьох колись, так, коли вона вагітна була. Але це трохи інше, це трошки інше. Там ще стояв кіт, дивився збоку на це все. Знаєте, да, ця порода котів куколд. От вони...
Люблять посидіти, подивитися на це все. Такі коти, да. Ну там прям фестиваль розпусти був цей. Амбасадор зараз стоїть перед вами сексу. Да, ви <laughs> просто настільки. Ніхто не поаплодував. Ніхто не поаплодував, що в когось був секс трьох. Ну, і нічого страшного в цьому немає. Нічого страшного в цьому немає. Да. Тому що, дивіться, я особисто, я не дуже підтримую такий формат сексу, чесно. От я зараз вам поясню. Дивіться, якщо це колись станеться, і станеться в наступному складі. Буду я, моя дружина і якийсь чоловік. То це ж не про задоволення, правда? Ну, бо я буду консультантом для цього чоловіка. Ну, я просто в якийсь момент почну казати: Валер, ти... Валер, просто людина тільки з таким іменем погодиться на цей інтерактив. Я буду казати: Валера, ти, ну, Валер, ну вона так не любить, пожалуйста, ти, ну, я тебе Христом Богом молю, зніми її з подоконника, я тебе прошу. Ну в неї спина, що ти робиш, Валера? Ну, йолки, ну, і це ж не про задоволення, це абсолютно не про задоволення. Навіть якщо це буде секс, про який мріють, начебто мріють усі чоловіки, типу я, моя дружина і якась її подруга, то я теж проти. Я теж проти. Ну, хоча б через те, що я знаю всіх її подруг. Всіх абсолютно. Будь-яка її подруга прийде до нас на цей івент, я оголю своє тіло, вона подивиться на мій член, подивиться на мою дружину і така: а в нашому чаті ти писала, що він більший. І я буду стояти і молити Господа Бога, щоб мова йшла про дівчачий чат, а не про чат під'їзда. Ну, щоб не було потім такого, що я заходжу в ліфт, там сусіди такі: вам який? Я такий: 11-й. Вони: 11? Ми в курсі. Ми знаємо, да. У нас є окремий чат, де ми це обсуждаємо з сусідами. Да. Разом з паркінгом там. <laughs> Там і обговорюємо це все, розумієш? Не хочу, щоб так було. Реально не хочу. Да, і якщо чесно, я впевнений, що я не вивіз би двох жінок за ніч одночасно. І ніхто б з вас, блядь, не вивіз двох жінок за ніч одночасно. Шановні мої чоловіки, ну чесне слово, тому що це на словах ми такі, трьох. 16, ти що, ну, давай, щас, я чекаю, давай. Та, слухай, безперервно, ну, тиждень, давай, все, ти що, ти в мене не вір, та давай. Але якщо б це сталося в реальному житті, от, наприклад, я зараз після стендапу приїду додому, і мені дружина каже: Макс, я домовилась, завтра прийде моя подруга, і ми займемося сексом втрьох. То я буду на це дивитися і такий: та ну що ви починаєте, дівчата?
Ну, їй богу, ну що ви, ну, я не можу завтра. У мене вон графік, да, висить на холодильничку, да? У мене що четверг імпотенція. Все, я на... Куда? Потом бассейн. Я не можу, ну, дівчат, давайте как-то, да, вот, ну. Вот це все. Тому <laughs> навряд чи це колись сталося. І багато, багато є цих міфів про шлюб, про інтим у шлюбі, ранковий секс. Давайте, давайте. В кого був ранковий секс? Поаплодуйте. Тут трошки більше людей. І ви поаплодували. Ну, в якийсь із цих ранків щось сталося, я думаю, да? Ранковий секс, да? А вам зайнятись нема більше, чим зранку, ну? Ну, що, у вас справ нема ніяких там, да? Чи це по роботі у вас було, я не знаю. Ну, я не знаю, як у вас, але ну, я ненавиджу все, що зі мною відбувається зранку. Я просто ненавиджу все, що зі мною відбувається зранку. Я ненавиджу прокидатись, я ненавиджу готувати собі сніданок, я ненавиджу йти на паркінг, прогрівати машину цією лопаткою пластмасовою, терти сніг. Я просто ненавиджу. Якщо я з таким лицем ще сексом буду займатися, причому в дружини таке саме обличчя, не тільки зранку, просто по життю, розумієте, там, ну, вона мама двохрічної дитини, її можна зрозуміти, ну, вона нахарює, ну, там, який секс зранку? Це буде секс двох самих гнусних людей, ну, кому? Кому воно треба? Це наче ми з графіка вибились і такі, типу, ми ж домовлялись 4 рази на місяць, а вже завтра перше число, ну давай щас, ну розумієте, оце от таке, ну на що воно, кому воно треба? Ну таке обличчя повинно бути в словнику напроти словосполучення супружеский долг, блядь, от. От така, кому треба цей ранковий секс? Я не бадьорий зранку. Я не бадьорий зранку для сексу, ніхто не бадьорий зранку для сексу. Ну, мені треба походити, роздуплити щось трошки. Ну, мені для того, щоб сексом зранку зайнятися, мені треба, щоб в моїй квартирі був проводник, як в поїзді, розумієте? Який просто будить тебе за час до сексу. Такий, встаєм, через час секс, давайте, давайте, постельку здали, там, давайте, да, чайок, зубки і поїхали. От тоді може, щось би і сталося. Секс після сварки, це що за чудеса взагалі? Секс після сварки. Ну, що це за парад парадокса, я не розумію. В кого був секс після сварки? Дайте оплесків такі люди. Ні, брат. У всіх вас на оргії, ви ще десь збиралися? До стендапа. Я просто чесно, я не знаю, може в когось із вас і був. Але конкретно у мене наступна ситуація, що після сварки моя дружина зла. Ну, вона зла, розумієте? Вона мене ненавидить, вона не хоче мене бачити, вона мене ігнорує. Де тут я секс вставлю, ну, розумієте? Я до неї, якщо почну приставати, ми ще раз посваримося. Нащо нам це треба? Кому це треба? Ну, секс після сварки, який? Ну, вона зла дуже, в неї такий леденящий погляд, в мене не встане на Ганнібала Лектора, вибачте.
Я просто по собі помітив, що я адепт такого, знаєте собі, традиційного консервативного сексу. Да? Знаєте, коли ви перед сном виключили світло, лягли вдвох, чекаєте, щоб хтось перший проявив ініціативу, і заснули к хуям. Вот. Дружина мені каже: Макс, давай щось будемо змінювати у ліжку. Я кажу, давай. Ми перестали там їсти. Все, що ми зробили.